Друзі, вітаю вас на Обоз.Ток. Мене звати Микита Гаврилюк. Новини про неймовірні в лапках пропозиції від Сполучених Штатів просто ллються як з відра. Про все те, як реагуємо на них ми, як реагує на них світ та чого хоче досягти Росія і чому взагалі Сполучені Штати саме так себе поводять. Сьогодні й поговоримо. Нам із цим допоможе розібратися політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
З'являються все більше і більше нових подробиць про оцю неймовірну угоду та пропозицію від Дональда Трампа. Раніше це було на рівні витоків лише в деякі ЗМІ, так, а тепер просто вже абсолютно всі великі медіа Сполучених Штатів та Заходу загалом підтверджують фактично, що США підготували ультиматум для України щодо визнання Криму російським, а також відмови від вступу в НАТО остаточного. Це все потрібно буцімто для того, щоб заморозити війну. Скажіть, будь ласка, чому саме таке формулювання вони обрали і чи є хоч якась ймовірність, що на нас дотиснуть і ми це приймемо?
Імовірність нульова. <laughs> Знаєте, я в цій історії завжди пригадую історію з боргами, які нам намагалися намалювати. Спочатку 500 мільярдів приїхав міністр фінансів, кинув на стіл, підписуйте за 2 години. Коли його послали в першу еретичну цю подорож, так, а він потім сказали 350 мільярдів. Знову послали. А потім було 120 мільярдів, знову послали. Зеленський сказав, платити не будемо. Ми тепер бачимо, що воно кудись зникло. Ну, це з тієї ж історії. Американці відчайдушно намагаються врятувати Росію. Відчайдушно намагаються врятувати Росію різними способами. Вони намагаються робити те, що легше для них. Так, натиснути. А чим ви натиснути можете? Тискалка немає. <laughs> Як ви змусите Україну визнати Крим? Сказали, що ні, значить ні. Те, що ви хочете врятувати Росію, це ваші особисті проблеми, так, а не наші проблеми. І це фантастична історія про те, що Україна щось повинна там визнавати. Ну, це як з боргами на 500 мільярдів, так? Ну, підіть, подумайте ще. Ми-то тут до чого? Ви підготували, ви там щось собі подумали, щось обговорили з росіянами, ну так підписуйте з ними. Якісь договори самі виконуйте. До чого тут Україна та Європа? Ось, і так далі. Це те, що ми бачимо звідси, прояв безсилля, а не сили.
Також цікаво, що The New York Times повідомляють, що держсекретар Марко Рубіо вийшов передчасно з переговорів, заявив, що не буде брати участь в перемовинах між Україною, Європою та Сполученими Штатами саме через позицію президента Зеленського. Я нагадаю, що буквально вчора президент Зеленський відреагував на оцей витік у ЗМІ і заявив, що при жодних обставинах не буде Україна погоджуватися на визнання суверенітету Росії над будь-якими своїми частинами, що це абсолютно протизаконно та порушує загальний світовий порядок. Окрім Рубіо, також повідомляється, що і Віткофф, менш адекватна частина цієї компанії, теж не буде присутній на перемовинах. Так а навіщо тоді взагалі ці перемовини проводити, вибачте?
<laughs> Правильне запитання задали. Який поганий Зеленський, да? Захищає інтереси країни та українського народу, там, да? А ми такі добрі, от це зіпсували нам. От ці поганці українці, да? От не даються, да? Не хочуть нас зламати і так далі. Ну так це ви собі вигадали, так ви і робіть. Да? Ну не приїжджайте, це не холодно і не жарко в дійсності. Погрожуєте вийти з перемови, ну виходьте. Це навпаки відкриває простір для України. Вони припинять нам розповідати, що вони є посередниками, і ми перейдемо до конкретики, до продажу Україні зброї. От і все. Тому це все ілюзії. Вони там щось пообіцяли Трампу, у Трампа нічого не виходить з росіянами, а всі шишки намагаються перекинути на Україну. Ну не приїжджай. Нам ці перемовини особливо і не треба було. Від вас не потрібні перемовини, від вас потрібна зброя. Ну, от. А то у них вони там, знаєте, з пальцем веєром зайшли, а виявилося, що європейці не хочуть знімати санкції. Да? А в Європі втрачають вже гроші на продажу зброї. А європейці виганяють вже фактично американські бізнеси з Європи, тому що думають, а навіщо їм потрібні американські бізнеси, якщо немає безпеки. У них скрізь валиться винувата Україна. Знаєте, хто всрався, невістка. Ні, не невістка. Ви не днили суб'єктність України, так, і суб'єктність українського керівництва. Переоцінили суб'єктність Росії. Це ж ваші проблеми, а не наші проблеми. Тому ваші істерики сюди не прийшла, не підходи ко мне, я обиделась, ну, можете залишити собі вдома. Нас це не стосується.
Financial Times заявляють, що фактично цей план Трампа можна сміливо називати планом Путіна. Буцімто ще 11 числа, коли Уіткофф востаннє був у Санкт-Петербурзі, зустрічався з Путіним, то диктатор російський так прямо і заявив: а давайте ми припинимо стріляти, як ви хочете, а ви нам за це визнаєте Крим російським, ми навіть не будемо претендувати там на ще деякі юридично, мається на увазі, інші території окуповані.
І ми навіть готові на поступку, ми вийдемо, каже, з двох маленьких участків Херсонської, навіть не з всієї території Херсонської області, а лише з двох конкретних ділянок Херсонської області, які зараз зайняті російськими військами. От буцімто такий дуже чесний обмін. І Трамп чомусь на це ведеться. А як ви вважаєте, чому повністю вони прийняли ці вимоги?
Ну, давайте так, підтверджень цієї інформації немає, що це саме у росіян, дивіться, ніяких домовленостей у них немає. Це, знаєте, самодіяльність може бути Віткофа. Ось, тому що американці не можуть дати росіянам, що вони хочуть, наприклад, зняти санкції з себе. І тому вони бісяться, що у них нічого не виходить, у американців в першу чергу. Далі, всі ці визнання Криму, ну не може США визнати Крим російським в односторонньому порядку, <laughs> тому що пересвариться з Європою, так? Європейці це не визнають. І далі, сама політика США, вона веде до колапсу економічної Росії. Ну, наприклад, іде крах Росії, Україна відбиває Крим. І американці просто будуть, ну, <laughs> в такому становищі смішному, так, і так далі. Ну, а європейці...
Чи варто буде очікувати, що Сполучені Штати почнуть томагавки на Росію розсипаючися віддавати, щоб вони захистили свій ісконно русский Крим, так би мовити?
Ну, це все. Та, ну це все від безсилля, все, що говориться. Ну, Віткофа нічого не виходить, так? Тому він від безсилля там плюється, знаєте, своїми якимись там вигадками. Щось підставляє цим самим Трампа. Трамп поки що ведеться. Я впевнений, що там найбільш, ну, адекватний в цьому Рубіо, він все чудово вже розуміє, що відбувається. І від його, до речі, позиція сильно відрізняється, якщо подивитися його інтерв'ю не тільки в заголовках, так, а в те, що в дійсності там от відбувається, так? І тому можна сказати, що не все так весело у росіян і у американців, які вони хочуть показати. Дивіться, американці фактично, у мене питання, а чого ви вимагаєте від України, щоб Україна там визнала там Крим російським і це? Ну визнавайте самі, чого ви дозволу України просите? Трамп же говорив, що Україна не має карту. Говорив. Ну так і грай, показуй. Ти ж ковбой. А, не можеш, да? Ну так а кому ти тут розповідаєш це все? Ну, дивіться, це все нічого не виходить, ще раз говорю, нічого немає, абсолютний блеф. Українці бомблять потоком цієї дезінформації, від чого всі валер'янку хапають, так? Я знову таки, да заспокойтеся, та пам'ятайте, як нам 500 мільярдів хотіли борг намалювати.
Приїхали там, знаєте, як в Бандустан кудись там, та кинули на стіл, за 2 години підписуйте. Сказали, що ні. Так чого ти тут лізеш там, да? Що, погано доходить? Ні, цього не буде. Так і з Кримом, так і з 20% територіями. Це що ви там собі намалювали. Ви щось домовлялися з росіянами? Ну так підписуйте і реалізуйте. Ми то тут до чого? Сказали вам ні. І що підбільшує в дійсності американці, що європейці тут, без європейців тут нічого вирішити неможливо. Це абсолютний крах їхніх підходів, який і не повинен був бути з самого початку. Вони змушені все рівно це погоджувати з Європою. І тому такі страшилки, що вони будуть виходити з перемовного процесу. Який жах! Який жах!
Також Financial Times повідомляють, що Трамп знову хоче прибігнути до цієї стратегії терміново підписуйте все вже на вчора, і хоче досягти оцього повноцінної та повної угоди до 30 квітня, бо 30 квітня в нього якраз 100 днів, а це така сакральна дата для американської політики, і зазвичай після 100 днів починають вже жорстко питати з президента, а що ти взагалі робиш і які в тебе досягнення. А досягнень поки що нема. І саме тому він хоче от за цей тиждень фактично провести, змусити Україну погодитися на, ну, грубо кажучи, конституційні зміни, повністю там визнати свій, відмовитися від частини суверенітету. Ну, я просто не уявляю, як це можна взагалі за 7 днів зробити. Вибачте, у нас лише документ перший, якщо уявити навіть, що це піде в Верховну Раду, у нас лише перший законопроєкт будуть складати десь місяць. Ну, про що йде мова?
Так це чиї проблеми 100 днів? Трампа? Ну так їх і нехай вирішує, до чого тут Україна. Ну мало ли що він хоче, да? Я думаю, що багато хто в Україні в космос хотів би полетіти, щоб війна закінчилася і так далі. У нього свої бажання, так це його проблема. Дивіться, знаєте, в перемовинах це називається важіль тиску часом. Я думаю, що Зеленський що це зрозумів і бачить, як це, знаєте, мітання там у Білому домі. Ну, так це ваша проблема. Ви ж перед американським народом будете відповідати, а ми то тут при чому? Ну, добре, що тобі треба. Ну, мало ли, що тобі треба. Я ж говорю, з боргами те саме було, підписуйте за 2 години. Ні, не буде. Хочете, самі щось складайте, самі підписуйте. Це ж ви обіцяли американському народу, що зробити. Ну, так ти будеш відповідати. Так Україні треба і почекати. Трамп буде більш піддатливим після 30 квітня. Ви ж розумієте наслідок? Якщо нічого підписано не буде, значить він буде змушений йти туди, куди потрібно, в правильному напрямку. І він буде більш лагідний, коли Україна і Європа вже будуть викручувати йому руки.
Пане Тарасе, а вам не здається, що дії Трампа, оці останні, з його оцим Great Peace Deal, про який він постійно говорить, все більше схожі на якусь істерику просто, що він все прискорюється і прискорюється, і жодної адекватності там не проглядається?
Ні, адекватність є. От тут не слід недооцінювати американців. Це у нас просто таке уявлення, і тим більше в країні багато людей, які Трамп припинив давати гранти, і вони починають істерики катати, що Трамп якийсь не такий. Дивіться, політика абсолютно залізна і зрозуміла. Вони намагаються врятувати Росію, чим американці займалися останні 150 років. Цим займалися всі президенти Сполучених Штатів без винятку. Байден в тому числі рятував Росію. Говорячи нам солодкі слова, так, роздаючи гранти різним журналістам, які розповідали, який великий Байден в нашій країні, в тому числі по всьому світу. І при цьому даючи можливість росіянам активно торгувати нафту. В такому форматі Україна програвала війну без будь-яких варіантів, тому що росіяни могли вести нескінченно довгу війну. У Трампа інша дилема. У нього конфлікт інтересів з Путіним. Вони запустили вже цунамі економічної кризи для перезапуску своєї економіки, а це автоматично падіння ціни на нафту. Ціна на нафту – це кінець Росії. І тому вони дуже поспішають, щоб врятувати Росію. Все, більше ніяких там і істерики таки з цим пов'язані, тому що вони бачать, що чим далі, тим більше Україна стає сильнішою. Стратегічно Україна стає сильнішою. І Європа підтримує, і ВПК працює, і так далі. От що їх бентежить, так? Що, наприклад, що вони контролю над Україною не мають. Ну, не можуть вони заборонити, наприклад, СБУшникам кінчати нафтопроводи та газогони російські, тому що Україна вже виробляє власну зброю і робить все, що хоче. Так? Те, що впевнено вимагають росіяни. Це, до речі, підбільшує і американське ВПК, існування українського ВПК, щоб ви розуміли, і так далі. Тому в даному випадку ми повинні спокійно до цього ставитись, достатньо філософськи, так, що і розуміти, що зараз нинішнє керівництво США в руках України, так, тому що у них проблема, а не у нас проблема, ну, якщо абстрагуватися від війни. У них немає можливості врятувати Росію. Вони розуміють, що крах Росії – це дуже погано для їхньої політики буде. Але нічого зробити не можуть, і тому намагаються викручувати руки України. Але вони знову-таки недооцінили суб'єктність України, вони недооцінили стійкість України і переоцінили взагалі стійкість Росії.
Повідомляється, що офіційно з усієї американської делегації сьогодні у Лондоні залишається лише Кіт Келлог, якого раніше називали таким другом України в цій команді, зараз геть це незрозуміло. Але аналітики видання The Independent кажуть, що він залишився, щоб просто поставити Україну перед фактом і потім переповісти про реакцію Дональду Трампу. От у мене виникає питання, а про яке поставити перед фактом йдеться? Ну, тобто, а що вони можуть сказати? Ну, зрозуміло, що ми Крим не визнаємо, і взагалі всю іншу окупацію. Від повної там заморозки війни при отаких умовах ми теж відмовляємося, від всіх інших пропозицій також. Тобто, а що він може сказати? Тоді, ну, Сполучені Штати визнають Крим російським, чи що? А що це тоді змінить? Ну, це якісь просто така маячня.
Ні, ви правильно ну визнавайте, в чому проблема? А чого ви просите до запиту? Ну я ж говорю, якщо ви ж все можете зробити, ваші всі карти, ну визнавайте, в чому проблема? <laughs> Проблема в тому, що вони можуть цього зробити. Це все понти, блеф, вони розсипаються, так? І це стає всьому світу очевидно. І навіть, і що погано, що Трамп не може це визнати. Йому страшно, що визнає, що так, а король так голий. Що всі ці пузирі, розмови, що ми все можемо, воно розсипається об Україну. Знову об Україну, вже, знаєте, вже друга ядерна держава об Україну розсипається, так?
Не забувайте про Китай і про КНДР, так що якщо є рахувати ще і їх, <laughs> то вже четверта виходить.
Так те саме, так те саме, так те саме, да, те саме, да, тому що, як там я мем бачив, громадян яких ядерних держав Україна вже взяла в полон, да, і показують територію, да. <laughs> Так, Росія, Китай. Це вони нервуються, вони нервують. Ви дивіться потік цієї інформації. Вони нервують, тому що розсипається все, нічого не виходить. Так? Всі ці обіцянки, вони розсипаються як попіл. І у них проблема, а не у нас в даному випадку проблеми. Так? Тому що Україна стратегічно сильніше стає. Так? Як би вони там не хотіли, ну не можуть вони врятувати Росію. І це страшний сон американців, в дійсності розвал Росії. Тому що вони вже бачать, вони ж, тим більше дивіться, вони в яку пастку попали.
Пане Тарасе,
Коли вони намагаються врятувати Росію, включаються дуже три потужні сили щодо розпаду Росії. Наприклад, чи потрібна Китаю Росія союзник США?
Ні, не потрібно. Що вони нафту, газ, ліс можуть без Москви, не можуть без Москви викачувати з Сибіру? Можуть. А Туреччина, у якій власний проект там великого там Тюрану, там, да, Турану, от, до Тихого океану, і Україна. Ну, не може в такій конфігурації ви врятувати Росію. Ви грошей же давати їм не збираєтеся, Путіна ви не можете поміняти поки що. І так далі. І вони бісяться, що якась Україна от, не дає їм можливості реалізації їхніх побажань та хотілок. Ну так зі своїми побажаннями та хотілками в інше місце, будь ласка.
Пане Тарасе, а зараз така дуже популярна гіпотеза, я би сказав, серед різноманітних експертів міжнародних, про те, що Трамп настільки сильно ведеться на цю пропозицію по Криму, зокрема і тому, що він бачить можливість створити прецедент на міжнародному рівні, і потім йому буцімто легше буде, умовно кажучи, там визнати частину Мексики, там або Канаду окупувати, або Гренландію. Чи допускаєте ви, що дійсно от є у нього і такі амбіції?
Ну, давайте так, знаєте, як в тому анекдоті, дай Боже, щоб наше бажання збігалося з нашими можливостями. Ну, визнавай, в чому проблема? Ну, от бери і визнавай. Я тільки підозрюю, що там повинно бути рішення Конгресу. Ми ж не так все просто, да? Ну, визнавай, в чому? Ну, от давай, давай. Давай, роби. Тільки питання в тому, що от ви говорите про Мексику і про інше. Ну, а Техас колись був частиною Мексики. Каліфорнія була частиною Мексики, так? І так далі. Це ж, знаєте, це така зброя, <laughs> достатньо, знаєте, яка не так може спрацювати, як ти думаєш, так? Як тобі здається. І так далі. А більшість країн, ну, європейці не визнають, це конфлікт з Європою явний. А більшість країн можуть і не визнати цього, тому що у багатьох країн проблеми теж з власними сепаратистами є. Ви ж повинні це розуміти. США просто продемонструють, що вони в цьому одинакі. Ну, демонструють явну неадекватність в цьому випадку. Але те, що вони ще цього не зробили, це що говорить, що адекватність це є. Тільки вони всіх інших беруть на понт.
Вже вище згаданий Уіткофф, якого деякі вже починають називати агент Вітьок, повідомляється, що він поїде до Москви вже цього тижня, що його там чекають. Скоріше за все, це буде абсолютно така сама задача, як і в Келлога, тобто донести до начальства реакцію України. Як гадаєте, те, що він взагалі може туди принести, особливо зважаючи на те, що це теж так смішно, якщо чесно, в Кремлі повідомляють, що взагалі-то на жодні пропозиції про припинення вогню вони ніколи не погоджувалися і не збираються взагалі зупиняти війну. Ну, це такий дисонанс якийсь абсолютний, якийсь такий інформаційний хаос.
А не дисонанс, ні.
Що ця поїздка може означати?
А я вам скажу, що роблять росіяни. Росіяни просто Обмазують гівном керівництво Сполучених Штатів Америки. Дивіться, вони десь запускають цього Віткоффа, да? Ці починають бігати, да, що там хтось погоджуєте, давайте щось цього. А росіяни говорять: ні. І тут хто в гівні?
Ну, я вам хочу нагадати, що президент Трамп нещодавно видав указ про збільшення напору в душах, то можливо, <laughs> саме з цією потребою.
Американці. Ну, давайте це ми тут не будемо. Це внутрішньополітичне. Давайте так. Сміятися над Трампом не треба. Не так все, не все так просто. Да? Багато чого, що він говорить, це внутрішня політична ситуація Сполучених Штатів Америки. Ми не в контексті цього. Якщо він виконує в дійсності свої передвиборчі обіцянки для свого електорату, якщо уважно подивитися. Те, що нам щось здається, що воно неадекватно, це не означає, що воно неадекватно для США. Давайте тут розрізняти багато речей. Так що він не українці його обирали, не українцям сміятися над Трампом, які всім іншим, наприклад, президента Зеленського мають право лаяти виключно українці, тому що ми його обирали. А всім іншим, які нашого шановного президента намагаються за кордону лаяти, ми не дамо в обіду. Лаяти ми повинні тільки самі його. Так що так от. Тому в даному випадку це внутрішньополітична ситуація Сполучених Штатів Америки. У опонентів Трампа ще значно гірше, ніж здається, як у нас з України. Так що Трампу, я думаю, що нічого особливо не загрожує в політичній площині, ну, наступні 2 роки, поки не будуть перевибори в Конгрес. І стосовно того, що якщо говорити про Україну, це політика Трампа нічим не відрізняється від політики Байдена та інших президентів. Ще раз наголошую, вони намагаються врятувати стабільність Росії. Але проблема в тому, що у Трампа якраз великий конфлікт інтересів Путіна з Путіним і з Росією. І саме Трамп, я вас запевняю, стане могильником Росії.
Пане Тарасе, наостанок запитаю вас про таке. Якщо все-таки, припустимо, гіпотетично, так, вдається протиснути Україну, ми погоджуємося на певні ці вимоги, Путін заявляє про ну, уявляємо просто, так, Путін заявляє про свою перемогу, каже, що от все, Крим тепер наш офіційно.
Не буде цього.
Але ж це дуже-дуже значна поступка порівняно із тим, що він вимагав першопочатково. Жодної ж, як він казав, демілітаризації.
Ні, давайте гіпотези не обговорювати. Давайте, от коли буде, то підходити. Ну, що значить поступка? Відрізали вам ногу.
Я маю на увазі, чи зможе він це продати своїм зетнікам?
Та нас не цікавити повинно, що він там продати повинен бути. Нас взагалі не повинно цікавити переживання Путіна і росіян. Нас цікавить, щоб вся кінчена країна зникла, все.
Те, що вони там щось задовольняти, ну це, знаєте, це прояв неповноцінності. Наше завдання, щоб їх просто кінчити, все. Що вони там говорять, що вони там з Трампом обговорять, нас не повинно цікавити. Нас повинна цікавити кількість виробництва наших ракет, скільки кінчена нафтової інфраструктури на території Росії. Все. Все інше нас не повинно цікавити. Нас цікавити повинні кордони 91-го року. Все. І такі шанси у нас є, я вам ще раз говорю. Росіяни зараз в цьому, не просто цуцвангі, у них економіка наближається до інфаркту і до інсульту. Ви розумієте це? Що якщо ціна на нафту ще там на $5 впаде, ну їм просто кінець, вони просто драпати зі всієї території будуть. Ми що здивуємося, як вони швидко вміють бігати. Наше завдання – зберігати стійкість, боєздатну армію, клепати ракети, довбати по території Росії. Все, і змусити, щоб європейці закупили американську зброю. Все, що нас повинно цікавити, все, що хоче Путін, наплювати, що він там хоче. Він хоче кінчити українців, а ми хочемо кінчити його. Все. Оце все, що нас повинно цікавити, не те, що вони там говорять, їхні побажання і так далі. Нас це не повинно взагалі обходити.
Дякую щиро вам за цю аналітику. Пан Тарас Загородній, політтехнолог, був сьогодні із нами на прямому зв'язку. Щиро вам дякую.